Друзі, вітаю! Сьогодні буде великий розширений випуск «Без кісток» про те, як російські пропагандисти плодяться як гриби після дощу, а наше СБУ нічого не бачить. А також про те, як московські попи вчепилися в Києво-Печерську лавру. Багато буде цікавого, буде насичено. Мене звати, нагадую, Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. Не забувайте підписуватися і дякую, що ви сьогодні зі мною. А тепер несемося.
Без кісток.
Оскільки наші спецслужби по російських пропагандистах в Україні працюють дуже мляво, ті, відповідно, плодяться, шалено брунькуються і їх не можна зупинити. Така собі Лана Шевчук, колишня працівниця телеканалів Мураєва Медведчука, реєструє вже третій свій YouTube канал замість заблокованого. І, до речі, це якщо не рахувати сам YouTube канал телеканалу «Наш», який також був закритий свого часу. Отже, нагадаю, що до повномасштабного вторгнення Лана працювала на зрадника Мураєва, який зараз ховається в Китаї. Потім вона була ведучою каналу «Вишка», де теж регулярно відбувався ватний содом за участі приросійщених так званих експертів.
Я усім дякую і колегам по студії, народним депутатам України. Дякую, колеги, було дуже приємно поспілкуватися. На жаль, драки сьогодні не відбулося, але будемо працювати у наступних наших ток-шоу.
На жаль, драки сьогодні не відбулося, але будемо працювати у наступних наших ток-шоу.
Вишку заблокували, потім Лана відкриває окремий канал «Лана тут», куди всю цю ватну ватагу запрошували уже поодинці.
То пишут, что я медведчуковская подстилка, то пишут, что мураевская подстилка. В общем, я сама запуталась.
Цей YouTube канал теж заблокували, і ось заплутана підстилка Лана знову відкриває ще один канал. Називає його «Іспанський стид». В принципі, це хороша назва для цього каналу, дуже характеризує і саму Лану, і персонажів, які там вже встигли з'явитися.
Сегодня запускается новый проект, YouTube-канал, где я надеюсь, опять же, продолжать общаться и со зрителями, и с гостями, которых я безмерно уважаю, к мнению которых я прислушиваюсь. YouTube-канал «Лана тут» действительно был заблокирован на территории Украины. Это было крайне болезненно для меня и для моих коллег. Вот эта клевета, вы знаете, информационная волна, которая покатилась, и, в частности, обвинения в распространении вражеских нарративов, что бы это ни значило.
Що би це ни значило, заплутана підстилка така заплутана, що вже не знає, що таке російський наратив, геть не знає. І тому перший, кого вона запросила, це політтехнолог Медведчука Єрмолаєв.
Андрей Ермолаев сегодня со мной. Андрей, я вас приветствую.
Здравствуйте, Лана. Рад вашему возвращению в эфир и приветствую всех уважаемых зрителей.
Окей. Нещодавно в Москві з'явився ще один персонаж – це Віктор Медведчук.
Він працює командою великою, ну, це всі його, скажімо так, знайомі.
Прізвище називати їх.
Пан Єрмолаєв.
О, він там?
Досить. Ну, а де ж йому бути?
О.
Андрей Ермолаев сегодня со мной. Андрей, я вас приветствую.
Здравствуйте, Лана. Рад вашему возвращению в эфир и
То пишут, что я медведчуковская подстилка, то пишут, что мураевская подстилка. В общем, я сама запуталась.
Друзі, я про Шевчук робив уже багато випусків, і якщо ви не знаєте і не розумієте, хто це, якщо ви побачили оце от щойно вперше і побачене тримає вас у нерозумінні, чия підстилка Лана, люб'язно прошу переглянути відео про Лану у моїй рубриці «Школа ІПСО». Я залишу посилання внизу в кінці відео. І ось, друзі, ми маємо далі по факту таке. Пропагандиста Назарова закрили, ну я маю на увазі, закрили йому можливість щось дописувати, щось говорити лише тоді, коли його відповідно посадили до СІЗО. І в нього вже на той момент не було тоді активних YouTube-каналів, був, правда, Телеграм. Лана ж продовжує і продовжує. І продовжує, відповідно, Єрмолаєв, який теж вільно катається у Київ. Продовжує Карасьов, у якого теж щотижневі студії у Києві. Вони злякались лише коли Назарова посадили в СІЗО, на той момент трохи притихли, а тепер знову вперед розповсюджувати російський вплив. І в мене от запитання, ми чекаємо чого? Поки вони вийдуть з країни?
Вот эта клевета, вы знаете, информационная волна, которая покатилась, и, в частности, обвинения в распространении вражеских нарративов, что бы это ни значило, конечно, оставляла некие вопросы по поводу личной безопасности, поэтому нужно было пройти какой-то период времени реабилитации и осознания, самоосознания.
Чи ті слова треба розуміти як такі, що Лана вже виїхала з країни? Це, до речі, запитання. Я не думав, що буду, знаєте, сильно влазити в контекст цього каналу, але я все ж послухав трохи далі, і у мене волосся дибки полізло від того, що вони там несуть. Тому що вони вже геть не приховуються. Спершу Лана довго несла, що в Україні просто якась страшенна пропаганда. Ну така пропаганда, що страшне, і лише вона, українська журналістка, так хоче працювати по стандартах, а їй, бачите, не дають. То у Медведчука не дають, державного зрадника, працювати по стандартах, то у державного зрадника Мураєва не дають працювати по стандартах, то із підозрюваним у державній зраді Назаровим не виходить працювати по стандартах. От не дають їй працювати по стандартах. І все. Найбільш стандартні стандарти були. Куди там Радіо Свобода? У мене запитання, чому? Чому це можливо?
Навіть не чому запитання вона це робить, тут все ясно. Чому на це немає жодної реакції? Чому немає жодної реакції на тих, хто вмикається до неї в етер? Як так відбувається? Як? Чому Бойко досі у Верховній Раді сидить і його ОПЗЖопи? Одного з них, до речі, Вадима Столара, відкрито цілий канал «Новини Лайф», на який ходять спокійно народні депутати і який мовить. Як це все відбувається? В нас війна йде чи як взагалі? До слова, Бойко, як з'ясувалося із розслідування громадського, дуже добре себе почуває. Як виявляється, інвестиційний фонд, пов'язаний з цим народним депутатом не українського народу, купив щонайменше 1107 квартир у Києві, що майже становить понад 70 мільйонів доларів. Можете уявити собі цю суму. Як бачимо, у простого народного депутата Юрія Анатолійовича під час війни справи йдуть дуже і дуже добре.
Ну, вот я,
Ненависть к России зашкаливает или они слышат, что говорит Путин, или они видят, что мы не стреляем по жилым кварталам, или сейчас настолько только одна пропаганда работает, что всюду ищут диверсантов. Я потому что читаю украинские сайты, у меня такое ощущение, что это какая-то параллельная реальность.
смотрите, помните, как у собачьего сердца у этого самого, у профессора Преображенского: не читайте советских газет перед едой, иначе испортится аппетит.
Цікаво, як у пана Бойка формується бюджет і наскільки він відрізняється від декларації. І, головне, звідки гроші заходять.
Без кісток.
Друзі, перш ніж ми продовжимо, я відкриваю новий збір, точніше, його відкриває мій приятель Володимир Чиш, я допомагаю йому у зборі. Це збір на бус та ремонт трьох автівок для 92-ї та 151-ї окремої штурмової бригади. Друзі, важливий кожен донат. Я відкриваю міні-банку, внизу в першому закріпленому коментарі всі відповідні посилання. Ми маємо допомагати війську і ми маємо допомагати тим, хто захищає нас.
Без кісток.
Ну і ще одна людина, яка взагалі мала б знову-таки перебувати у СІЗО, але не перебуває. Це Павло Лебідь. Він же колишній намісник Києво-Печерської лаври Паша Мерседес. Днями компанія УПЦ МП відзначала День лаврських святих, і ми вкотре побачили, що Паша Мерседес, попри домашній арешт, гасає собі по храмах як тільки хоче. Адже електронний браслет, нагадаю, з нього зняли, і з СІЗО його випустили.
Все эти люди, которые вы видите на иконе, которые сегодня они в плену людей неверующих, у врагов Христовых, они были нашими земляками.
Бачите, лаврські святі, за словами Паші Мерседеса, виявляється в плену врагов Христових. В чиєму ж плену вони були до 2023 року? Ось те, що ви бачите, друзі, це називається розпалювання міжрелігійної ворожнечі. І, до речі, від отців ПЦУ ви такого не почуєте. Ви не почуєте такого плювання отрутою, як від московських попів. Навіть на самих московських попів. Я про всяк випадок нагадаю, за що судять Пашу Мерседеса. Вже 2 роки, до речі, судять. Два роки. Дуже складна справа. Ну, жесть, яка складна справа. Ну, от просто нічого ж не ясно в цій справі і не зрозуміло.
І вже сьогодні Херсон благовіствуй радость велію, там вже прапора й російські скрізь, і все-все-все. А сюди і люди довольні. Люди довольні. Он показують, я то не вмію, слава Богу, і не хочу, а показують по інтернеті. От і все, звісно, не поступляться. Колись сказали, буде війна Америки з Росією до останнього українця. Ще небагато осталось. Зразу предупреждаю.
Ви чуєте, як Паша Мерседес радіє російським прапорам у Херсоні, радіє, що Росія вбиває українців, це був 22-й рік. І нагадаю, що під час російської окупації в Херсоні відбувалися дуже страшні речі.
Ось, а потім вкинули в таку, ну, підвальне приміщення, в якому не було ні туалета, ні опалення, ні світла, нічого. Там абсолютна темрява була. І холодно було, і, пардон, ніяких вбиральні, ніяких можливостей. І пити не давали води. Ось. Ну, а потім виходить так, що вони там душили мене, били, всякі там, ну, морально тиснули на це все. А потім вони почали роздягати мене і взяли кийок, дали потримати в руках, сказали, що зараз зґвалтують мене кийком. Що вони, ну, там, пошкодять і рану намажуть фіналгоном. Це такий пекучий крем, використовується в ортопедії.
А сюди і люди довольні. Люди довольні. Колись сказали, буде війна Америки з Росією до останнього українця. Ще небагато осталось. Зразу предупреждаю.
Про всяк випадок, знаєте, нагадую вам, за що судять Пашу Мерседеса, так? Плівки з ним, ось буквально докази.
Бо, знаєте, зовсім же ж не зрозуміло чого. Да? От 2 роки не зрозуміло чого. І Паша Мерседес не просто катається де тільки хоче, а й продовжує вести свою пропагандистську діяльність. А вже ж він не висловлюється якось прямо про війну, але не обов'язково це робити, аби досягати мети, необхідній Росії. Що необхідно Росії? Щоб ми здалися, так? Тоді не треба воювати, тоді не треба використовувати ресурси. Здалися та й усе. Цілі досягнуто. Це і пропагує під час війни Паша Мерседес перед своєю паствою.
А Божья Матерь сказала: презри на смирение рабы свои. Самое главное лекарство – это смирение. Увидеть себя изнутри, что я ничего не значащий человек, что если меня Господь не подымет, как этого расслабленного сегодня, никто мне не даст руки помощи. Врачи бессильны, родные близкие не имеют возможности, лишь только едино на потребу. Это молитва и глубокая вера.
Ніхто вам не допоможе. Смиріться, здавайтесь, тобто. Рідні, близькі не допоможуть, лікарі вам не допоможуть. І це взагалі верх упоротості закликати людей відмовлятися лікуватись. Це взагалі, як на мене, злочинно. Ну, <laughs> в принципі, він чинить злочин. Він вчинив злочин, і він його продовжує вчиняти. І його випустили із СІЗО. Він каже, ви маєте бути смиренні, все прийняти, прийняти окупацію, прийняти хвороби, прийняти шахеди, які летять вам на голову, перетворитися дійсно на овець, на овець московських, аби московити і Паша разом з ними могли цих овець стригти.
Сегодня свою матерь и братьев своих бьют, изгоняют, всячески злословят, думают, что они что-то значат. Прах еси, земля еси, и в землю возвратися.
Як ви вважаєте, коли Паша Мерседес каже, що свою матір і своїх братів б'ють та виганяють, це він кого своєю матір'ю вважає і своїми братами? М? Це всі ті самі, друзі, слова, це всі ті самі слова навіювання, що не треба опиратися Росії. На жаль, сам Мерседес до своїх слів про нічого не значущого чоловіка чогось не прислухається.
Себя изнутри, что я ничего не значащий человек.
Подивись на себе, Пашо, подивись, прислухайся до себе. Досить із себе корчити найкращого облизувача Кирила. Знімай свої костюми а-ля Філіп Кіркоров і повертайся у СІЗО. До речі, я подивився ще звернення Паші Мерседеса на прощену неділю. Теж нещодавно було. Він там просив пробачення, але теж просив дуже цікаво.
Просто все говорят, все просят прощения, я прошу, а в душе действительно ли ты простил?
Не злословишь ли ты власть имущих, которых ты избирал? Що війшовши до влади на нашому побажанню, кажу вам, пане президент, і всій вашій сворі, що сльози наші не впадуть на землю. Вони всі впадуть вам на голову. Не проклинаешь ли те, которые кажутся тебе врагами, а может быть, дорогой брат и сестра, вся беда в моем сердце.
Паша каже, я, звісно, нічого не робив. Ви, звісно, пробачте, але я нічого не робив. Нікому ж я нічого не робив.
И неправду говорят, и не сделал ничего ни для общества, ни для церкви, ни для страны плохого. До вечера умрете все. Во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Знаєте, хоч прощена неділя вже пройшла, я хочу попросити пробачення у Мерседеса теж. Бо стільки було на його адресу мною сказано, а він на волі. Пробачте, Павле, нас, українців, що не посадили вас в 2014 році. Друзі, ми маємо відрізняти тих, хто хоче нам дійсно добра, а таких, до речі, не так багато, як нам здається, і тих, хто мімікрує під добро, вдягаючи для цього різні костюми, ряси, мітри, костюми політиків, костюми журналістів. Звісно, зло, аби легше чинити зло, буде вдягати різні костюми добра. Зло робило так завжди. Те ж саме робить зараз і Росія. І а вже ж агентура російська буде діяти саме так. Ми, в свою чергу, маємо тримати голову холодною і не забувати допомагати війську. Тому я вас ще раз закликаю доєднуватися до збору. Він в першому коментарі закріплений, там закріплені всі реквізити. Будьмо гідними. Па-па.